Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я знов в цей World завітав, щоб пройти ще один рівень. Ну, він вже дуже важкий, я не знаю. Це трохи важкий рівень, я знаю. По собі. Тут трошки важко. Ой, це я перший раз, коли я здох. Ні, це другий раз, коли я здох. Я ще на Магма Сігма здох. Це трошки важкий рівень. Я його ще й забув. Оце важко грати. Я знаю ще частини, я ще буду по частинах, я ще буду знімати інші. Я по інших частинах буду відео знімати ще. Так і так. Let go the four. Є. Ну нарешті. Ну нарешті. У мене хоч 450 кубиків. А воно відкрилося. Ну, і мені нормальний кубик дав, да? Да, нормальний кубик. Ну що, добре, до побачення.